Тут варто розуміти, що козаки не всі підтримували Хмельницького. Це було не таке рішення, що Хмельницький сказав, і всі козаки, да, ми підемо до Москви, звісно. Ні. Була прям ціла група козаків, які казали, що Москва це, там, як вони казали, господи, що це полон, це Москва це погано, там взагалі не поважають людей, там, коротше, жах, що твориться. <laughs> Вони, звісно, праві були, от, але ну, сам факт, да, що не всі підтримували. Але Хмельницький зміг, скажімо так, убідить в тому, що він прям виступав, там був прям тексти, по-моєму, якісь десь читав щось таке. От, що він аргументував, що московський цар, бо він православний. І під рукою православного царя нам буде якби нормально. Ну, у будь-якому випадку, в голову Хмельницького ми вже не заліземо. Він, да, пішов на союз з Москвою. Ну, так от сталося, він пов'язав нас з Москвою. Якби вже нічого не зміниш.